You are.
Ви їдете.
You're going for a ride this time in the trunk.
Але цього разу в багажнику дайте ключі.
Give me the key.
Дякую. Ходімо.
Сер, доповідає лейтенант Пул. Вона у командирському бункері. Тепер він під її контролем.
She's tapped into our emergency system and communication.
Увімкнула гучномовець, і тепер ми не в змозі цьому запобігти.
What are your orders, sir?
Оголошено бойову тривогу. Які будуть накази, сер?
Sir, the job is on emergency alert. Are there orders, sir? You fool, I'm gonna bust you, Colonel.
Ідіот. Тепер тобі гаплик.
Is it true that Missus Lutz is... Yes, it is, because you lost control of your patient.
Полковнику, а це правда, що місіс Лац? Правда, бо ви втратили контроль над своєю пацієнткою.
If you'd done what the hell you were trained to do, we wouldn't be in this shit.
Якби ви належним чином виконували свої обов'язки, цього б не сталося.
Кейс. А тепер ми можемо поговорити про владу.
Негайно вимкніть гучномовець, місіс Лац.
Ні. Я хочу, щоб усі чули.
I want them to know that I am in the middle of the greatest arsenal in the Western Hemisphere.
Щоб усі знали, що я зараз у центрі найбільшого арсеналу західної півкулі.
I have an automatic in my right and your misguided men.
У правій руці у мене пістолет, а в лівій – доля цих одурених людей.
I want you out of my building, Miss Lutz.
Зараз же звільніть мій бункер, місіс Лац.
Ні, це вже не ваш бункер, це мій бункер.
This isn't your building anymore.
А якщо ви сумніваєтеся в цьому, слухайте.
And if you doubt me, listen to this. That was Omar Bradley's French decanter.
Це був французький графин Омара Бредлі.
That was George Patton's ceremonial urn.
А це була церемоніальна урна Джорджа Паттона.
And I can put the next round into this arsenal, Case.
А наступним може бути і цей арсенал.
I have bombs.
Маємо бомби, детонатори.
I have detonators. And I have just called the F B I.
А ще я тільки-но подзвонила в Еф Бе Ер. Тож тепер посидимо і почекаємо.
Do we comprehend the chain of command?
Ну як, ми засвоїли субординацію?
You wait!
До зброї. Ідемо на штурм. Ворушись. Треба зачекати, у неї ж зброя.
She just wait. She has a gun, Colonel.
Не дай Боже, щось не так, ми всі злетимо в повітря.
If there was an accident, you could blow this entire place. I'm not interested in your unqualified evaluation.
Мене не цікавить ваша некомпетентна оцінка.
I am responsible for the safety of all these men.
Я відповідаю за безпеку усіх цих людей.
Your responsibility begins when the battle ends, Major.
Ваша відповідальність починається тоді, коли закінчується битва.
Your even begins to negotiate.
Але ж ви навіть не пробували домовитись з нею.
I will not tolerate further insubordination.
Я більше не терпітиму такого непослуху. Тут я командир, і мої накази повинні виконуватись.
I am the commander of this base. I will not be disobeyed, Major! All right, I want a squad from your unit.
Мені потрібне відділення з вашого підрозділу, лейтенанте.
Lieutenant! We have a disturbed civilian in there who's committed criminal trespass against this command.
Одна цивільна особа незаконно вторглася у приміщення, вона озброєна.
She has admitted that she is armed.
Отже, діяти будемо за статутом.
We do this by the book.
Ні, сер.
You, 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 you step out.
Ти, ти, ти і ти. Крок уперед. Ану геть звідси. Ну що ж, гаразд, я сам.
Never mind, I'm gonna do this myself. I remind you, I am the commander of this base, and I will shoot the first soldier that interferes with me.
Але я ще раз нагадую, тут я командир і пристрелю кожного, хто мені заважатиме.
What do we do now, sir?
Що робити, сер?
Secure this entire area immediately.
Треба негайно сповістити шерифа і Ф Б Р.
Call the sheriff's department and the F B I.
Це вже справжній кримінал.
This is now a criminal matter.
Що це може бути? Це Кейс. Звідки ти знаєш, що це він? Це він.